Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Сьогодні тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Остання субота місяця і останній день літа. І зараз, як ви бачите, я перебуваю біля Міжнародного виставкового центру, де сьогодні проходить традиційна зустріч від, <laughs> хотів сказати, від суботи до суботи. Ну, хоча правильно, сьогодні ж субота. Сьогодні традиційна зустріч колекціонерів, яка ще називається «Зліт колекціонерів». Я до цієї зустрічі готувався як міг, тому що у Києві повернулися ці відключення, ці вимикання електроенергії. Вчора не було світла з четвертої години дня аж майже до одинадцятої години. Підготувався як зміг. Сьогодні я якимось чином намацав цей мікрофон. Я сподіваюся, буде мене чути, хоча, ви знаєте, мікрофон і мікрофон, там дуже гучно, дуже шумно в залі, але буду намагатися зробити свій репортаж якомога повний та цікавий. Ну і короткі такі введення, що сьогодні золото торгується на рівні дві з половиною тисячі американських доларів. Одна е, срібна унція коштує двадцять вісім доларів, що мало. Нагадаю, що е, у мин-, на минулій зустрічі, тоді, коли я вам розповідав, скільки коштують дорогоцінні метали, коштовні метали, тоді золото коштувало десь на рівні дві тисячі чотириста доларів, а одна унція срібла коштувала, якщо я не помиляюсь, двадцять сім доларів. Ну, як ви бачите, що ціни зросли, якщо перераховувати срібло в один грам, і якщо його перераховувати через срібний орел, виходить, що один грам срібла сьогодні коштує десь приблизно п'ятдесят одну гривню, а якщо перераховувати його через срібного архістратига Михаїла, один грам срібла коштує шістдесят сім гривень.
Отже, такі е, сьогодні умови. Отже, що я буду бачити, що я знайду. Сьогодні вам буду намагатися усе це показати. Е, знов таки, чому я приходжу сюди так рано, тому що от саме в цей час, тоді, коли розкладаються, е, колекціонери розкладають свої монети, свої інші експонати, <laughs> експонати, товари. Е, саме в цей час можна знайти щось дійсно цікаве. Ну і ще що хочу додати, що, власне, сьогодні будуть вимикати світло. Я сподіваюся, що десь приблизно за дві-три години я встигну для вас дещо знайти. Ну і, звісно ж, буду цікавити вас, чи є вже нові монети, які виходили цього тижня на цій зустрічі, і скільки ж вони коштують. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, залишайтесь зі мною. Бачите, що тут навіть до нас завітав нумізмат, якийсь або колекціонер. Ну, правда, минула вже сьома година, а черга за квитками ще не припиняється, вона рухається. Ну, мені поки що складно зробити оцінку, чи багато, чи мало сьогодні людей. Але щось мені підказує, що ну, так, не багато і не мало. Достатня кількість відвідувачів, достатня кількість продавців, багатьох вже бачив, з багатьма вже привітався. Отже, зараз відстою чергу, куплю квиточки і почнемо шукати скарби. Друзі, минуло вже двадцять хвилин після сьомої години ранку. Отже, я зараз перебуваю у середині приміщення, у великій залі, де відбувається зустріч колекціонерів. До речі, якщо ви пам'ятаєте минулого разу, тоді, коли я робив підводочку до свого матеріалу, до свого репортажу, я вам казав, що мені не дуже подобається ця назва як «Зліт». І я побачив на вході, що організатори цього заходу, вони змінили вже назву, і тепер це просто клуб колекціонерів. І цей захід має назву «Зустріч колекціонерів». І така назва мені подобається більше. Може, воно так і залишиться. Ну, правда, воно дійсно краще, ніж зліт колекціонерів. Як ви бачите, що ну, продавців сьогодні не багато, не мало, десь приблизно так само, як і минулого разу.
Отже, можна сказати, що е, ця зустріч вже відбулась, ну, точніше, розпочалась, вона буде від... далі продовжуватись, далі відбуватись. Ну і що знайду, то знайду. Я, звісно, готувався до цієї зустрічі. Я якось навмання намацав свій мікрофон. Ну, поки що людей мало, нема стільки шуму, тому мене ви маєте чути добре. Отже, будь ласка, ще раз прошу вас не перемикатись і дивитись далі. Дякую. Друзі, і ось наша довгоочікувана, очікувана, цікава монета, яка, на мій погляд, просто неоднозначна. Ось нарешті я її бачу, тримаю в руках. Власне, її можна було і купити ще в Таскому банку, в інших банках. Продаж цих монет вже відбувався. Ну, я поки що не купував її, мабуть, подивлюся, можливо, пізніше. Ви бачите, пльонтанізм, Іван Марчук. І сьогодні ця монета на зустрічі колекціонерів вже. Вона коштує сьогодні вісімсот гривень. Ну що, мене цікавить карбування. Ну що, карбування цікаве, витончене таке. Правда, я сподівався на більш високий такий рельєф. Він тут не, не такий. Ну, малюнок цей на реверсі цієї монети, він такий неоднозначний. Але карбування цікаве, дуже багато дрібних деталей. Ну, можна купувати, якщо тільки просто для колекції. Друзі, я знайшов одного зі своїх друзів. Вітаю вас, вітаю вас. О, так, ну що ви можете розповісти, що ви сьогодні знайшли?
А я знайшов рибу меч.
Ага. Меч, ага.
Це оригінальний кісток риби меча.
Ага.
Це у нього у носі торчить.
Ага.
Я думаю, что это прекрасное произведение середины семидесятых, восьмидесятых, когда советские инженеры работали, я колеблюсь, Сейшелы, Маврикий, Мадагаскар. Потому что, в отличие от Мадагаскара, который вступил на путь социалистического развития, и негры там сейчас реально голодают, на Маврикии и на Сейшелах все хорошо.
Угу.
Но судя по этому рисунку, еще может быть эм, э, это Кения, ну, в смысле побережье.
Угу.
Мне очень нравится исследовать такие штуки. Я просто влюбился. Если я взял в руки и понимаю, что оно мне нравится, я уже не выпускаю. Ну и плюс можно кого-то по голове вечером, э, в смысле, если лезут в окошко.
А, ну понятно, то в плані захисту.
Вот так вот. Заходите на эм вэ цэ, тут много интересного.
Ну, понятно. Добре, дякую, радий вас був бачити.
Взаимно.
Друзі, на цьому я завершую свої відвідини клубу колекціонерів, який сьогодні ще проходить в Міжнародному виставковому центрі. Які враження? Я не можу сказати, що було мало людей, я не можу сказати, що було багато людей. Але сьогодні якось було, ну, тихіше хіба що. Можна було вільно підійти до будь-яких столиків, будь-що помацати, подивитись. Ну, помацати, це я так кажу. Подивитись, поторгуватись, приємні ціни є на деякі речі. І, е, звісно, я розумію, що ви дивитесь цей мій ролик саме заради того, щоб дізнатися, які сьогодні були ціни в клубі колекціонерів у Києві. Отже, будь ласка, ще залиштесь зі мною ще на декілька хвилин, і я вже вам відзвітую про те, які сьогодні були ціни. Отже, будь ласка, залишайтесь, не перемикайтесь, далі буде. І ось, друзі, настав той час, тоді, коли я вам розповім, які ціни були сьогодні на зустрічі колекціонерів. Я розумію, не усі можуть відвідати цю зустріч, але усі хочуть знати, які, власне, ціни у Києві. І почнемо з монети «Плюнтонізм» Іван Марчук, яка сьогодні на зустрічі колекціонерів пропонувалась за шістсот вісімдесят, була одна пропозиція, і інша пропозиція була за вісімсот гривень. Не буду сьогодні оцінювати, власне, дорого, дешево, це, мабуть, для іншого відео. А також ще е, були інші монети, це набір з трьох монет, різдвяний дзвоник і щедрик. І на минулій зустрічі е, вони пропонували за двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень. Я навіть е, тоді, коли е, вчора готувався до цього відео, чи не помилився я, я перевіряв цю ціну, так дійсно було зазначено в моїх записах двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень. Потім я вирішив перевірити по ціннику, який розповсюджується на таких зустрічах. У ціннику була вказана ціна двадцять шість тисяч. У п'ятницю пройшов продаж цієї монети в інтернет-магазині Національного банку України, і вона коштувала дев'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень, якщо я не помиляюсь.
А сьогодні цей набір з трьох монет коштував на зустрічі колекціонерів двадцять дві тисячі. Але так, щоб купити, так, щоб дійсно можна було домовитись з продавцем, можна було домовитись і за двадцять тисяч. Отже, бачите, що після продажу, офіційного продажу цієї монети в інтернет-магазині, вона подешевшала. І причому подешевшала так, я вам хочу сказати, дуже і дуже гарно. На вісім тисяч п'ятсот гривень майже, або на шість тисяч, це як рахувати. І давайте перейдемо до наступних монет. І почнемо з монет срібла, і почнемо з наборів срібних монет, і набір з двох срібних монет Володимирський собор, який сьогодні коштував двадцять одну тисячу, або пропонувався, власне, за такі кошти. І інший набір монет – це Єнеїда, сьогодні пропонувався за шістдесят п'ять тисяч. Причому на минулому зльоті колекціонерів, на, на минулій зустрічі, він коштував сімдесят тисяч. Е, наступний набір е, срібних монет – це золота пектораль. Сьогодні вона пропонувалася за тридцять чотири тисячі гривень. Е, срібна монета «Батьківське щастя» сьогодні пропонувалася за чотири тисячі двісті гривень. На минулій зустрічі вона пропонувалася за три тисячі вісімсот гривень. Українська мова сьогодні пропонувалася за чотири тисячі п'ятсот гривень. На минулій зустрічі її можна було вторгувати за чотири, чотири тисячі двісті гривень. Отже, бачимо, що ну, трошки подорожчала ця монета. Монета захисниці у сріблі сьогодні пропонувала за п'ять тисяч триста гривень. Монета «Крапля життя» три тисячі п'ятсот гривень. Монета «Сміливість бути» чотири тисячі п'ятсот гривень. Ну, ще така монета «Перегузня» у сріблі, тому що така ж сама монета ще існує ще в Нойзільбері. Сьогодні вона пропонувалась за п'ять тисяч гривень. І дуже цікава монета, дуже популярна. тридцять років незалежності України, не та, що інвестиційна монета, а та, що з тамподруком. І сьогодні вона пропонувалася за п'ятнадцять тисяч гривень. Я бачу такий шалений зріст вартості цієї монети. Правда, сьогодні я спілкувався зі своїми колегами, і вони казали, що на минулій зустрічі її пропонували навіть за вісімнадцять тисяч гривень. Отже, бачимо, що от навіть така одна монета, це не набір срібних монет, і вона коштує п'ятнадцять тисяч гривень.
Ну, про різдвяні дзвоники я вам вже розповім, і переходимо до монет з Нойзільберу. І розпочинаємо огляд цін на монет з Нойзільберу. З монети кінь Пржевальського. Сьогодні вона пропонувала за дві тисячі двісті гривень у палітурці. Ведмідь бурий у палітурці тисяча сто гривень. Рись євразійська тисяча сто гривень. Лелека чорний тисяча двісті гривень. Монета Володимирський собор у палітурці, там дуже гарна палітурка, якщо ви пам'ятаєте, сьогодні пропонувалась за одну тисячу гривень. Монета борщ в Нойзільбері сьогодні пропонувалась за чотириста вісімдесят гривень. Головне управління розвідки сімсот гривень. Так само монет, е, ціна не змінилась. Захисниці пропонувала сьогодні за п'ятсот гривень, ціна впала порівняно з минулою зустріччю на п'ятдесят гривень. Енергетики сто п'ятдесят гривень, кохання триста гривень, лелека українська бавовна чотириста гривень, батьківське щастя у Нойзільбері шістсот гривень. На минулій зустрічі вона пропонувалась, можна було її знайти за шістсот сімдесят гривень. Про плюнтанізм я вам вже розповів, шістсот вісімдесят гривень та вісімсот гривень. Було тільки дві пропозиції. Нептун, українська бавовна п'ятсот гривень, крапля життя в Нойзільбері триста гривень, набір монет державні символи України, це набір з трьох монет, як ви пам'ятаєте, тисяча двісті гривень, медики шістсот гривень і Ореньєк триста гривень. На цьому я б хотів би завершити огляд цін, які були сьогодні на зустрічі колекціонерів. Е, якихось інших питань по інших монетам, як, скажімо, Російська імперія, Німець, Німецький Рейх, Австро-Угорська імперія, Франція, Іспанія, Америка, Великобританія до мене не надходило. Я ці ціни для себе виписав, які там були, але вам про це розповідати не буду, тому що не, просто не було такої зацікавленості, це по-перше. А по-друге, робити огляд цих монет дуже складно, тому що вони бувають різних років, різного стану, е, збереження. Тому робити такий огляд буде дуже складно. Якщо у вас буде такі питання, якщо у вас буде таке бажання дізнатись про ці ціни, то, будь ласка, пишіть свої питання під цим відео. І наступна зустріч відбудеться двадцять дев'ятого вересня, це так само субота. Отже, принагідно запрошую вас відвідати цю зустріч колекціонерів. Якщо у вас не буде такої можливості, я, звісно ж, буду відвідувати цю зустріч колекціонерів і зроблю вже відповідне відео з відповідним оглядом. Друзі, усім дякую, хто дивився цей мій репортаж. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною, цікавою. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, Ну, будь-як, якщо вам не сподобалось, можете залишати антивподобайки, це також буде для мене корисним. Ще раз дякую, бережіть себе і до побачення, до побачення, до побачення.